Добрий ранок, в добрий час, дуже рада бачить вас. У рядочок всі сідайте і на казочку чекайте. Давайте послухаємо уривок казки Олени Біхлєрова «Капустяний лист». Зайчику, врятуй, благає метелик, що лежить у траві. Якщо дощ намочить крила, я не зможу злетіти. Іди під парасольку, сказав зайчик і підняв капустяний лист над метеликом, і навіть сам під ним помістився. Дощ незабаром минув. Метелик сказав дякую і полетів. А зайчик узяв свій лист і побіг далі. Але ледь він підійшов до річки, як побачив у воді мишку. Вона ледве трималася за тонку гілочку. Вода вже огорнула її. Мабуть, потоне, подумав зайчик. Недовго думаючи, кинув свій лист у воду. Ось тобі човен, рятуйся. Мишка вилізла на лист і припливла до берега. Спасибі тобі, зайчику, сказала вона і втекла. А тим часом капустяний лист підхопило течією, і він поплив, здалеку схожий на зелений круглий човник. Ех, поплив мій сніданок, вигукнув зайчик. Ну нічого, натомість я сховав від дощу метелика і врятував мишку. Скажіть, будь ласка, дітки, а зайчик який? Добрий та чуйний. Що вчинив зайчик, аби допомогти іншим звірятам? Віддав свій сніданок, аби врятувати їх. А чи можна зайчика назвати другом? А вже ж можна, самим-самим справжнім другом. А як ми можемо допомогти зайчикові? Адже він залишився голодний. Так, пригостити морквою та капустою. Трапляється так, що іноді друзі сваряться. Що потрібно зробити, аби сварки не виникло? Правильно, потрібно вміти домовлятися. А якщо все ж трапилося так, що ви посварилися, то потрібно помиритися. Пропоную вам вивчити мирилку. Отже, уважно слухайте і повторюйте. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Давайте спробуємо ще раз.
Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Дітки, у мене є одне яблуко. І як мені вчинити? Подарувати комусь чи самій з'їсти? Як ви вважаєте? Так, його потрібно розділити й усіх малят пригостити. Які ви молодці! Дітки, а кого ми сьогодні з вами зустрічали? Як зайчик допомагав друзям? Яку мирилку вивчали? А навіщо потрібні мирилки?